Я скажу привіт тобі. Твій привіт летить мені. Ми хороші друзі. Обіймемось, друже. Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную познайомитись з українським посудом та зліпити справжню українську мисочку. Український посуд дуже часто прикрашають різними квіточками, листочками, ягідками. Тож давайте ми сьогодні попрацюємо і зробимо гарну українську мисочку. Давайте розімнемо пальчики, згадаючи прийоми ліплення. Що ми будемо робити? Ми будемо катати, ми будемо скочувати, ми будемо відщіпувати, ми будемо сплющувати. Я взяла пластилін трьох кольорів: коричневий для виготовлення мисочки і для прикрашання жовтий та синій. Спочатку нам треба розім'яти наш пластилін коричневого кольору. Тепер з нашої грудки пластиліну нам треба зробити кульку. Можна кульку скачати між долоняк. А можна її скачати на дошці. Ось так. Ось вийшла у нас кулька. Тепер нашу кульку треба сплющити, роздавити її в наших долоньках. Або ж притиснути на нашій дошечці, зробивши такий собі млинчик. Тепер треба краї нашої мисочки загнути ось так пальчиками. Загинаємо краєчки, роблячи мисочку. Ось наша мисочка вже готова. Тепер будемо прикрашати. Прикрашати ми будемо саму серединку. Я буду робити квіточку, відчіпую пальчиками жовтий пластилін, зовсім трішки, скочую кульку і притискаю її до серединки своєї мисочки. Далі із синього пластиліну нам треба зробити пелюсточки. Ми з пластиліну скочуємо паличку. Ось. І тепер будемо ділити її на частинки. Для цього нам знадобиться стека. Розрізаємо нашу паличку навпіл, потім ще навпіл кожну з частинок. І кожну з цих частинок ще робимо маленькі половинки. Кожну розділяємо навпіл.
Тепер з кожної грудки нам треба зробити пелюсточку. Скочуємо невеличкий такий овальчик. Один краєчок трошечки гостренький робимо, інший кругленький. І притискаємо до нашої серединки. Ось така мисочка з гарною квіточкою вийшла у мене. А які мисочки вийдуть у вас? Дітки, сподіваюсь, вам сподобалося ліпити і у вас вийшли чудові мисочки. А я вам на сьогодні кажу до побачення та до нових зустрічей!